Всім привіт, друзі! Що ж, сьогодні знову вийшли копати. Вчора копали, знайшов я динарика. Сьогодні їхали з кумом, не могли рішити, до речі, з кумом вдвох, не могли рішити, куди їхати, чи в ліс, чи на це поле, де я вчора знайшов динара. Ну, вирішили, я переубідив, що потрібно їхати на це поле. Друзі, ви не повірите, я не знаю, як так. Коротше, зайшов, перший сигнал була пуля, другий сигнал, друзі, випав динарик. Фу, суперово. Ще не дивився. Ну я вже довольний. Коп в мене вже сьогодні вдалий з динарем. У, я радий капець. Добре, друзі, дивимось. Так, дивіться, дивіться, красень. Ого, стан наче бадьорий. Трошки сніжку. Вау! Ну тут стан. Дивіться. Стан крутий. Ще з цієї сторони подивимось. Ого. Кайф. Дивіться, який стан, просто жесть. Я щось не можу поняти, чи це Аврелій, чи це не Аврелій. Щось не пойму я. Вроді як і на Аврелія не похожий. Будемо надіятися, що не Аврелій. <laughs> Все, друзі, круто. Просто шик. У, кайф. Все шукаємо, шукаємо. Єсть. Єсть. Фух, сніг просто. А, хто хоче, той знайде. І сніг нам на заваді не став. Все шукаємо. Так, глядачі, коротше, ходили ми там на Черняхах, напевно, години дві, а то й 2,5. Це випав спочатку один динарик і все, і глухо. Я ще там якусь. Ладно, покажу зараз. Знайшов бронзову пластиночку. Ось таку. І все. Більше нічого цікавого не було. Приїхали на інше поле, тут попадаються знахідки по Київській Русі. Вот. Ну, там імперія, совєти, ну і є в мене монеточка. Вон випало. Це ми вже тут теж вже ходили, мабуть, хвилин 40, і це вже йдемо до машини і випала монетка нарешті.
Наче як золота. <laughs> Дурний думкою радіє, чи як кажуть правильно. Золота, як же. Бачите? Золото партії. 3 копійки, 1955 рік. Ну так. А в кума щось глухо. Добре. Йдемо. Ну що ж, камрадчі і камради, є в мене знову монетка. Вже на виході з поля. Випало в мене золото партії. 2 копійки, 26 рік. Прикольно. Під кінець дня ще ранніх совєтиків. Чо, нормально. 26 рік. Ну так. Все, йдемо до машини. Якщо вдруг ще може щось вискочить, то покажу. Ну що ж, завершили ми на сьогодні коп. Походили з 12 годин, зараз 4. Коротше, <clears throat> ітоги. Ой-ой-ой, куди? Чи може давай спочатку твої знахідки покажеш?
Ні, ми пізніше.
<laughs> Коротше, друзі, в кума сьогодні не його день, в нього щось нічого не, кромі шмурдяку ніфіга не випало. Ну, а мені підфартило. Є динарик, фокусуй. Крутий, який зробив сьогоднішній коп. Тихенько.
Що, стати?
Ой, п'ятачок. Троячок 55-го і двушка 26-го. Ну, в принципі, взагалі круто. І було круто, як я тільки динара знайшов, я вже був задоволений, і коп в мене вже був вдалий. Ну, а тут ще під кінець дві монетки випало. Все, друзі, лайки, підписка, буде вам щастя, пока-пока. Не сидіть вдома, не грійтесь, йдіть на вулицю, мерзніть трошки.